Остап Вишня – один із класиків, творчість яких вивчають в школі. Гуморист, автор мисливських усмішок, затятий рибалка та палкий шануватель своєї дачі в Кринках. Це майже все, що я запам'ятала зі шкільного курсу літератури. І якщо у вас було інакше, це викликає щире захоплення і варте того, аби поділитись цим у коментарях. Але яким би спільним чи відмінним не був наш з вами досвід, очевидно одне – постать Вишні набагато більше за сторінку тексту з біографією у підручнику. Остап Вишня – людина, яка мала неймовірну популярність та, попри це, майже 10 років провела у сталінських таборах і вижила тільки дивом. Людина, яка настільки вірила у концепцію будинку слова, що, за спогадами сучасників, особисто просила гроші на його добудову у Сталіна. І Сталін ці гроші дав готівкою. Вже потім будинок слова стане місцем, звідки НКВДисти забиратимуть на смерть кращих представників української інтелігенції. Одним з них стане письменник Микола Куліш, про якого ми нещодавно розповідали на каналі Вгору. Вишня справді неймовірно любив свою дачу в Кринках і казав легендарну фразу «Хто в Крим, а я у Кринки». Тільки от через збройну агресію Росії проти України ні в Крим, ні у Кринки ми з вами поїхати не можемо. А ще Вишня був азартним, любив кінні перегони, театр, своїх собак. Крім того, ходив щовечора в цирк. Ми розпитали кандидатку філологічних наук Олену Хопту про те, якою була людина, що використовувала псевдонім Остап Вишня, які події в житті впливали на нього найбільше, і пропонуємо вам порівняти з тим уявленням про письменника, яке у вас склалось, імовірно, ще зі школи.
Це запитання дуже цікаве в тому плані, що Остап Вишня, він сам розмірковував над цим, і тут навіть не треба дуже довго гадати, бо він дав відповідь на це запитання. Він в своїх щоденниках написав, що на митця, на становлення митця і на його творчість впливає абсолютно все, що було в його житті, починаючи з бур'янів і картоплі. Бур'ян і картопля – це він мав на увазі своє дитинство.
Якщо дуже коротко говорити про дитинство Павла Губенка, а саме це справжнє ім'я нашого героя, то варто згадати один факт. Павло – друга дитина в родині 17 дітей. Зустрів Першу світову фельдшером, а згодом приєднався до боротьби УНР і зробив швидку кар'єру. Став начальником медично-санітарного управління Міністерства залізниць УНР. УНР відступає, згодом Павло повертається до Києва, де його арештовує радянська влада.
Ілан Блакитний – це харківський боротьбист, він має вплив в той час, і він його рятує від розстрілу. І уже саме у кабінеті Ілана Блакитного, це редакція «Вісті», Остап Вишня стає саме Остапом Вишнею, да? Тому що ми знаємо, що це його псевдо.
Далі, можна сказати, найщасливіші 10 років творчої діяльності Остапа Вишні. Його накриває успіх. Його називають другим після Шевченка за успіхом і за кількістю тиражів. Або випадок, коли Андрій Малишко хотів купити квиток. Йому треба було терміново поїхати з Харкова до Києва. Квиток на залізниці він не може дістати. Він звертався й до партії, ніхто не міг йому допомогти, немає квитків. Тоді він звертається до Остапа Вишні. Остап Вишня один раз телефонує начальнику цього потяга і одразу є квиток. Кажуть, що люди російськомовні, які не розмовляли українською мовою, українці, да, вчили українську мову для того, щоб читати його гуморески. Що ті, хто не вмів читати, вчилися читати і писати, аби теж читати його гуморески.
Вишня був головою кооперативу будинку «Слово» у Харкові, саме того, з якого репресують понад 70 українських письменників. Але це буде потім, а тоді коштів на будинок не вистачало, і Вишня, за спогадами мешканців будинку «Слово», просить їх у самого Сталіна. Пише йому записку, коли бачить того на письменницькому пленумі.
Ввечері Остап Вишня повертається до Асторії, до готелю, де він жив, до свого номеру, і хтось стукає в двері. Він навіть ще не встиг піднятися, відчинити двері. Заходить чоловік. А в нього в руках валіза велика і револьвер. І той чоловік запитує: ви Остап Вишня? Остап Вишня каже: я. А ось вам просили передати гроші. Остап Вишня: які гроші? А той каже: ті, які ви просили. І бере цю валізу, розкриває і сипить йому на стіл дуже багато грошей, яких, в принципі, вистачило на добудову будинку. Правда, ні, але є такий спогад Крижанівського, людини, яка жила теж в будинку «Слово» і спілкувалася з Остапом Вишнею.
Для Вишні настали щасливі роки. Його всі люблять, а він від щирого серця допомагає іншим письменникам. Має двох собак – ляльку та цяцьку, рибалить зі спінінгом, що було дивиною в той час, ходить на полювання, ставить гроші на перегони і програє часом все, крім собак та квартири. А потім арештовують Рильського. Хвильовий вчиняє самогубство. Доходить черга й до самого Вишні. Його звинувачують в замаху на Постишева, відомого комуніста й одного з організаторів Голодомору. Кажуть, що на одному з допитів у відповідь на звинувачення Вишня відповів, що з таким же успіхом його можуть звинуватити в тому, що він посягав на честь Рози Люксембург. Тих, хто ніби мав стати співучасниками вбивства Постишева, прострілюють. Вишня отримує 10 років таборів без права листуватись з дружиною.
Довгий і важкий шлях до цих таборів. Спочатку він їде потягом досить довго, його проводжають аж 3 конвоїри, як такого дуже небезпечного, особливо небезпечного в'язня. А далі після потягу ще 800 кілометрів пішки, тайгою, засніженою. Це дуже важкий і довгий шлях.
Що це за табір Ухт-Печлаг? Це табір, який був організований в 1929 році. Там видобували нафту і родонову воду відкритим шляхом. Далі його переводять в інший табір. Це дуже довга дорога, 1000 кілометрів через сніг. І, в принципі, це була дорога до смерті. Всі, хто йшов цим етапом і дійшов до наступного табору, вони всі були розстріляні, але Остап не дійшов до того табору. Чому? Тому що по дорозі він дуже сильно захворів. У нього було запалення легенів, він вже його як помираючого залишили на етапі в одному із таких пристанків.
Коли Остап Вишня повернувся до своєї дружини Варвари, вона, кажуть, впізнала його по очах, бо це було єдине впізнаване після стількох років у таборах. Вишня знову почав писати, влада дала йому квартиру в київському будинку письменників «Роліт» і намагалась використовувати.
Вони примушують його писати про УПА, з'являється його гумореска «Самостійна дірка», де він пише про УПА. Це така трагічна історія, це, я б сказала, що це капкан, да? Де з одного боку людина, звісно, не хотіла би цього робити, а з іншого боку в неї за спиною табори, і він, зламаний. Так, це зламана людина, людина, яку зламала система, він пише цю гумореску. Правда, дехто каже, що він цією гуморескою інформував людей про те, що УПА продовжує боротьбу, що боротьба не закінчилась, а інші кажуть, що це така гумореска, яка принижує, складна ситуація в його житті, складний такий поворот. І в щоденниках Остап пише в кінці вже свого життя, що я мав служити цій владі, яка знищила і принизила мене як побитий пес.
Те, що по-справжньому радувало Вишню в останні роки його життя, це дача у Кринках. Він любив це село на Херсонщині, описував прототипи з місцевих мешканців, рибалив та займався полюванням. У 2020 році дачу Остапа Вишні відбудували та відкрили там музей. Проте нині вона, ймовірно, повністю знищена російськими військами, як і саме село Кринки, яке так любив Остап Вишня.
І що читати, щоб краще пізнати Остапа Вишню? Я думаю, що нічого не завадить, <laughs> якщо ви прочитаєте щось про Остапа Вишню. Звісно, це щоденники, в першу чергу, де він сам пише про своє життя, відверто, да, розмовляє з аудиторією, з нами, розраховуючи на те, що вони будуть прочитані, тому що я думаю, що кожен письменник, який писав щоденники, він розраховував на те, що це діалог, який буде почутий. Безумовно, це його твори.
Твори, які дають нам зрозуміти Остапа Вишню краще і трагедію, яку він прожив.
У це відео ми не можемо вмістити детальну біографію Остапа Вишні, тож деякі факти могли не згадати. Пишіть в коментарях, які твори Остапа Вишні ви читали, які з них запам'ятались вам найбільше, які факти з біографії Вишні вас вразили найбільше, і про якого з письменників нам варто розповісти у наступному відео. Підписуйтесь на медіаплатформу «Вгору», поширюйте це відео і давайте разом розповідати про видатних особистостей, які змінили наш край та Україну.